Добрий вечір. Мене звуть Руслан. Я знаю давно Павла Нестеренка. Ми з ним спілкуємося близько восьми років. Я знаю його як борця за справедливість, як е, вольову людину, яка е, завжди добивалася толерантності від людей, е, які не сприймають гомосексуалів. Е, Він дуже часто був в депресив- в депресивному стані через е, переслідування гомофобів, і це завдавало йому дуже е, великого такого тягара в житті. Це як духовно, так і фізичні травми, е, часто його били, і ну, він потребує допомоги. Як соціальної, е, можливо, матеріальної також допомога потрібна йому. Знаю його як е, людину дуже доброзичливу, позитивну, е, людина з хорошим складом характера, добродушний, е, порядний.
Гей.
Так, ну я ж казав, е, він е, гомосексуаліст.
Я.